У нас, конечно, вчора дощ пройшов добрячий. Конечно. Ну, що я вам хочу сказати? От пройшла майже неділя, коли я посадила розсаду. Ось дивіться, різниця у відрах. Яка вона гарна. Витягнулась така вся прям розпрекрасна. І в ямках. Без відер. Ну, тоже замульчировано, удобренно. Вот вам и вывод. Правда, вчора дощ херячив, вона, конечно, грязновата, но суть не в том, яка у відрі. От вона тянеться, така зелененька вся. І яка тут. Угу. Прикрита росте лучше. Поки не розростеться, відра лучше не снимать. Ось перчик. Перчик тоже неделя прошла, він уже он листочки наростив. Некоторі маленькі. Десь більші, десь менші. Так що вывод, в кого є чим прикрити, собирайте відра і прикривайте. Поки не розростеться. Ну, от як тільки посадили, воно лучше укоріняється, звісно, в закритому. Так що такий лайфхак.